МТЗон на подогріві. Значить, що? Правильно, сьогодні буде відос. Включив Коля подогрів оцей подогрів. Тосол, антифріз, той, що в блокі. Ну, вже таке тепленьке. Зараз, мабуть, ще принесемо пускове. Сразу його сюди на акумулятор. Джирк і пішов. Ну, хто повний, хто не повний, у нас МТЗон заводиться в холодну пору року погано. Так як трактору років 7, мабуть, чи 8, топлівна форсунки, ніхто ще його не робив, ніхто його не знімав. І я прихильник того, що оце якщо ми зараз його знімемо, відправимо кудись на ремонт, то все, воно вже робить так, як робило, не буде. То лучше ми зимою пограємося, в теплу пору року воно працює, а от в холодну пору року, ну, є чуть-чуть маленькі нюанси. Ну, навіть ці нюанси мене не спонукають до того, щоб зняти топливну і відвести на ремонт, віддати там 3, 5, 7, 10 тисяч за ремонт. Хай буде поки що так. Так що нагрівається і будемо дивитися, як заведеться. Всім привіт, слава Україні! Значить, в мене до вас є невеличке оголошення. Значить, звернувся до мене Олег із компанії Frendt. Каже, повідом своїм глядачам, каже, щоб вони були в курсі всіх событий. В них діє зараз акція мінус 10% на всю їхню продукцію до Дня Чорної п'ятниці. По-моєму, там чуть-чуть довше діє ця акція. Ну, в общем, кому це все діло цікаво, в описі під відео залишу всі їхні координати посилання. Тобто, захотіли ви, наприклад, автопілот, вартість його там 10 тисяч доларів, мінус 10%, це буде мінус 1000 гривень, ой, 1000 доларів, вірніше, на сьогоднішній день. Якоби приємно, ну, якоби я з іншої сторони розумію, що <laughs> кукуруза по 3200, якоби не резонно. Ну, але соя йде вверх, по безналу 16500, 16600 навіть. А за налічку 12, 12500 люди вже диктують. Так що соя, кому там, хто там говорив, що невигідна. Друге повідомлення. Хто може щось здав якусь продукцію, може в когось появились якісь кошти там, хтось планує купити сівалку від Ремсинтез, не забувайте, у мене є сертифікати на 7% знижку. І в них там, до речі, ще до Чорної п'ятниці діє ще якась там знижка. Ну, про їхню знижку не знаю, знаю про свій сертифікат, що мінус 7% можна отримати, маючи цей сертифікат для купівлі той чи іншої сівалки. І по сої. Значить, підемо зараз покажу вам сою. Є соя на продаж. Вийшло як, людина замовила, не будемо говорити хто. Ну, як ото, добра душа, да? Замовила, заберу потім, значить, давай завдаток. Це ж, та ну, вроді би, та ну, знакомі, да ну, ютубери, да ну, весь двіж туди-сюди, ну, який завдаток? Ну і в итоге довіряй, но провіряй. І вийшло так, що сойка осталася, так що кому цікаво, зараз її покажу. До продажу є Аполло, це рання, і Мустанг, це середня пізня. Погнали. Значить, сойка Мустанг, ой, Аполло. Ось у бегах все переважено, все по феншую.
О, такий в неї вигляд. Калібрована. Тобто тут максимально зерно в одне в одну. Це рання соя, підходить під посіви пшениці. Срок вегетації в неї десь там, я не знаю, прям точно я не в курсі діла. Ну, але коли сієш у травні, то у вересні вже сієш пшеницю. Тобто вона рання. І погнали, покажу попутно заодно і мустанг. Сойка мустанг, це значить середньопізній сорт. Під пшеницю не підходить, я б сказав би так, прямо як воно є, але вона витримує рідкі посіви. Тобто в районі 200-300 тисяч її можна сіяти сміло, на міжрядді 35-70, вона його закриє при вегетації повністю. І не потрібно, наприклад, як на Аполло сіяти 100 кг. Тобто в даному випадку цю сою можна сіяти 30 кг, 30-40 кг на гектар, і врожайність буде плюс-мінус одинакова, як і за Аполло, так як за рахунок гілкування. Мустанга в нас залишилося найбільше, тому що ми його залишали як найбільше. Тому він у нас був, є і, ну, до весни, я думаю, що він розпродасться, але його кількість велика. Якщо по Аполло кількість обмежена, то по Мустангу кількість поки що не обмежена. Так що дзвоніть. Ну що, буде зараз пуск. 40 хвилин постояв на подогріві. Арсенчик на воздухані, зараз, мабуть, треба винести буде пускове на стартер. А вдруг пронесе? Коля, пронесе чи ні?
Не знаю, подивимося зараз. Зараз ще раз свічі прогріємо. А може, його треба виключити?
І буде от винта. Оцю херню?
Ну да.
Ну та виключимо. Це не є проблема.
Я не знаю, як.
Арсенчик, лайкоси хай ставлять.
Я готовий. <laughs>
Звісно, і коментують. Кривий зараз, блядь, і пошов поход.
А ну-ка. Що там? Давайте вже, Коля, чи що?
Та підожди.
Та що ж так довго?
Ну так і скільки воно гріється, я ж не винуватий.
Вони ж должні блок нагріти така. А, вони ж до блока не мають ніякого відношення.
Ні, ну вони ж тут гріються на цю.
Та йо-моє, теплота вообще бомба.
Та ну.
А що на за бортом? Мінус 3 градуса сьогодні. Та йо-моє, оса! Пішов процес, значить, про що відео? Про <laughs> органічне, дешеве добриво. Ху, з цією дільохою повна жопа.
Получається, ось за кучею, оце ось повз кучу, в ту сторону, це була наша ділянка, наша зразкова посадка, де все підпиляно. Люба техніка пролітає зі свистом, ніхто не лізе ні в поле, в посіви, ні не заважають ніякі посадки, гілки і так далі. Ну, а тепер все. Воно вже, так скажем, не наше, тільки доведеш до ладу. Комусь щось придумається, якась, блін, непонятна фіговіна. І будемо займатися, значить, далі. Підпилом, наводить порядки і тому подібне, але тільки вже отам. Сонце світе, вибачайте. Сонце світить прямо в глаз, не можу дивитися, да? Значить, возимо гній. Получається, ми сюди були весною навозили, потім частину вивезли. Ну, все ж воно, як сказати, техніка, все впирається в техніку. Чим грузить єсть, чим перевезти немає. Газоном я був, перевозив, звісно, гній, ну, були такі моменти, що там кузов коцнув, там кузов коцнув, і то есть на сьогоднішній день це є чуть-чуть нерезонно, нерентабельно, недоцільно використовувати даний кузов, який зварений під зерновоза, в якого вложені кошти, використовувати під такі грязні роботи. Тому він тут, цей гнойок, залишився. Хлопці ж так, як виділили їм паї тут в натурі, своє виорали, тут оборали. І виходить, тут борозна, там горб, там яма, то есть є чуть-чуть складності зараз вивезти <laughs> наше добриво. Ну, якось он Коля підрівняв, підчистив, то есть буде щось воно на щось похоже. Зараз якось буде грузити, якось його вивозитимем. Це у нас курячий гнойок. Вивеземо там в нас оця ділянка, скажімо так, яка була тут, вона в натурі виведена отам в углу. Там є пшениця, є кукуруза. Ви вивозите тільки на кукурузу. Далі переїдемо туди, покажу, що воно з цього діла виходить. Та площа в даний момент там є половина пшениці задіскованої і кукуруза нічого не роблена. Тому на кукурузу вивозимо і, може бути, потрібно було б його в ідеалі виорати. З гнойком, звісно, проблем на сьогоднішній день як такових немає. Є і курячий потрібно перевезти, забрати, і коров'ячий виписано, блін, там, я не знаю, чи 200 тонн, чи скількись, його теж треба вивезти, забрати. Ну, блін, це така, вроді би дешева, але трудоємка робота. Це потрібна техніка, щоб його возити, погрузити, то є з чим.
А от перевозить є проблема. Ну і потім же ж його розкидати. Так як в нас немає свого прицепа, є він у товариша, ось дядь Рома прилетів, розкидає, але ж знову в нього є своя робота, яку потрібно зробити, а потім уже їхати нам допомагати. Ну, є такі невеличкі моменти. Я щось думав, що даний гнойок при цьому морозі мінус 3 замерз, <laughs> коли тут ось калюжі мокре, як хто зна що, це ось Коля буде, блін, МТЗоном вонять по всьому двору. Прийдеться, треба помити, я не знаю. Я тут сіке. Та боязно сіке, тут небагато порівняно. Може, до 10 прицепів, в принципі, кучка невелика, але її потрібно убрати. Коля щось тіряється. Отак происходить прицеп. Челюсний ківш, це, звісно, по-своєму для отаких робіт. Гнойових, щебенки, цього всього діла доволі непогана тема. Єдрит Мадрид, гля, що творить. Він його розірве. <laughs> Не знаю тільки чи трактор, чи ковша. Отак це діло происходить, значить, погодка, бомба, вийшло сонечко, зранку мінус 3. Не холодно, не жарко. Ну, та погода, яку я люблю. В ідеалі. Але земелька замерзла. А треба її буде виорати. Ну, будемо дивитися, там далі пише морозці, мінус 6, сніжки. Дніпро там взагалі засипало, блін, 15 чи 20 сантиметрів, в Полтаві багато снігу. А в нас таке трусонуло щось там подекуди десь там, може, позастрявало, тобто як такового снігу не було. Ну, але вже понятно, що діло до зими, так що скоро буде зима. Якби не оцей гній, то ми б уже б ніякі роботи б і не робили. Ні, ну він щось таке чуде, що я просто. Руба дуже ставляє отак ковша. І виходить, отакі ями робить. А взагалі гнойок це така важка, важка органіка. Як на трактор, так і взагалі. Не всіки там в тому ковшу, а вже видно, що козлить.
Так що зараз переїдемо в ту сторону. Подивимося, як воно буде розкидатися, як воно там буде лягати. Що є, те є. Ще в нас там кучка є цього гною. Ну, там вона нікому не заважає, ця куча, так що можна буде чуть пізніше якось, чи вручну, чи ще щось. Потім з нею розберемося. О, з цієї сторони сонце не засвічує, можна подивитися. Що-що, ну бур'яни на гною, звісно, це не отнять. І опять він його руба заганяє так, що я не знаю. Ну, циган зна, що кобель робить. Він в курсі діла. О, оце ковш, оце набрав. Це воно. І оце ж працюємо без противагів ззаді на навіску. І беги по тоні грузимо, і на висоту подимаємо, і оце зараз у ковшу цьому, ну крепко, і видно так, що задок, звісно, у воздухі літає. Ну, прям такого ще грандіозного не було, щоб трактор перевертався вперед. Щоб потрібна була ззаді противага. Воно то правильному треба, але поки що справляється без неї, то хай робить свою роботу без неї. Під погрузчик це, звісно, в ідеалі, це балочний міст. А ці звичайні П-образні, вони чуть-чуть слабкуваті, хоча тьфу-тьфу-тьфу, ще їзде. По чуть-чуть, потихенечку, не спіша, діло буде. Це тут <laughs> на наступний рік там хлопці щось посіють, цікаво буде подивитися, які будуть там чи качани, чи боби, чи шляпи на соняшнику. Це ж тут пролежало, промочилося. Тут ця ділянка удобрена, я не знаю на скільки год вперед.
Гнойок це вещь, звісно. Мінеральне добриво проще. Привезли в бегах, в лійку засипав, розкидав, все по красоті. А от з гноєм є такий момент. Привези, потім загрузи, потім розкидай, аби воно ще все було своє, що куча якихось там газонів була непутьових, які на це можна було б використовувати діло. Отакі гноєрозкидачі, хоча б один, там, я не знаю, там шестерка чи сімерка чи 11-й, теж було б нормально. А так же ж, прям усе, щоб було своє, ну ти його не докупишся. Так, потихеньку хай грузе Коля, переїдемо туди, розкидаємо, подивимось, що воно виходить. Потихенечку перемістилися. Ось пшениця. Із стерньою 40 сантиметрів задіскована. Тут хлопці влізли по меткам на пів метра метр. О, воно вже підростає. Вже таке мокреньке. І, в общем, оце прийдеться заорати. Це пшениця, як воно оратиметься по прямой. Ну, не по прямой, вірніше, а по дискованій, ну по пшениці. Тут же стерня така, що я тебе дам. І ось кукурузка. І хочемо ми розкидати його, це діло по кукурузки, настільки хватить. Таке, по чуть-чуть щось там летить. О, кізячок вилітає, та пісня. А орать, орать. Орать же ж, мабуть, будемо отак в сторону посіва. Бо воно так нерівна площа, трикутна. Буде і клинчик, то будемо сіяти отак. Ну, соответственно, треба виорати отак, щоб ця площа була заділана таким макаром. Ну, тут таке і небагато, я так думаю, та кучка сюди біляпнула гнойку. Це, мені кажеться, якраз така пора гарна для розкидання. Земля чуть-чуть примерша і, як не крути, менше ущільнення ґрунту.
Що, хорошо так розкидав, мені нравиться. Тоді, коли ми сухий розкидали гній, то якось не таке покриття було. Ну, діло буде, правильно? Правильно. Гімінце — це тема. Так що попер я займатися своїми справами, а потім навідаюсь, подивимось, що воно виходить. Коля перекурює. Воно тут все недалеко, все при місту. Получається, туди і назад хватає прицепа. Там вроді би ще кучка є, до цього краю должен доїхати. І потихенечку пух-пух-пух-пух-пух. А по факту дорога должна бути отам за кукурузою. І якраз вона виходитиме, як дивиться, Коля он, метрів 50 в праву сторону, і це отак должна бути дорога. Хлопці її заорали, не знаю тільки навіщо, ну, то вже весною воно буде видно. Ну да, як маса, коли прицеп повний, маса, виходить, ж більша йде. І краще розкидання. А коли там уже в прицепі менше, то по ходу, дивлюся, слабкіше її летить воно це діло. Ну, щось летить, хай випадає. Класно було б, звісно, тонн по 20 би гімінця на гектарчик. <laughs> Ну, що є, те є. Хорошо, що хоч таке є. Так що прицепа плюс-мінус хватило туди-назад. Все, дядь Рома на загрузку, я погнав по своїх справах. І Коля там зараз загрузить, а пізніше потім заїдемо, навідаємося, подивимось, що там вони відгрузили, плюс-мінус, що по прицепам вийшло, щоб розуміти самі для себе. Ух, чорненьке в чадону. Процес іде, пообідали, переобідали. І далі хлопці печуть, я приїхав, не вийшло в мене. Те, що я запланував, сонечко вийшло і земелька пішла відходить, відтавати, коротше, не вийшло. Ну, а тут вже Коля, дивіться, скільки відгрузив.
По красоті. Ще чуть-чуть підгребе. Сам дядь Рома каже, що повинно його вистачить. Якраз на всю площу. Ну, понятно, що це буде по понтам, там не по 10 тонн, не по 20 на гектар. Ну, що буде? Маємо те, що маємо, казав Кравчук. Лучше, чим нічого, вивеземо. І буде по красоті. Звісно, ці кізяки, що ми повитягували на дорогу, не сильно це правильно і красиво, але, ну, по-другому ж ніяк. По воздуху літати трактор не в змозі. Потихенечку процес іде. Так що, отак чим ми займаємося. Все, відос, в принципі, треба завершувати. Смисл з того одного той самого, суть ви поняли. Куча була, кучу треба убрати. Отаким макаром це все діло виглядає. МТЗон грузе, МТЗон возе. Зараз ось Колін виступ і завершуємо відоси. Буксує, гребеться. Лезет, но пищит. Хопа. Чирік, чирік. І ще один ковшик і можна вести. А може вже і вже треба вести. Так що все, дякую всім за увагу. Всім пока і, звісно, все буде Україна.